Доброго вечора, учасники школи фінансової грамотності. Сьогодні на ефірі поговоримо про фінансову грамотність, про те, що лежить в основі фінансової грамотності і чому потрібно зберігати свій рівень життя, до якого ви привикли назавжди. Скажу більше, фінансова грамотність – це не є економія, постійне заощадження грошей, це не є постійне читання книжок, як хто багато що думає. Це набагато глибше і набагато цікавіше і досить різностороння сфера. Тому розповім вам про план, який має бути у кожного з вас, хто дивиться зараз мене. Тому в кінці ефіру чекаю ваші запитання. Ефір буде досить короткий, зрозумілий і легкий для вас. Починаємо. Демонструю свій екран для коротесенької презентації для вас. Так. Надіюсь, вам все видно. На першому слайді пише фінансовий план. Фінансовий план, який повинен бути у кожного, у кожного з вас, незалежно від того, скільки ви зараз заробляєте чи колись заробляли, або будете заробляти більше. У нас у кожного в житті є три періоди. У кожного є навчання, у кожного з нас є період заробітку, активний, класний, здоровий, а колись буде у нас відпочинок. Тобто у старості шістдесят плюс, можливо, і швидше, можливо, пізніше. І у кожного з нас є ресурс, у кожного з нас у якомусь періоді життя є гроші. Десь більше, десь менше. Наприклад, коли ми вчилися, нас повністю забезпечували батьки. Ну отже, як ми пішли на свій хліб, ми заробляємо більше і стремимось до того, щоб мати якісь пасивні доходи або просто мати якісь фінансові плани і їх реалізовувати. Але варто зрозуміти, що не завжди ми всі здатні заробляти гроші, не завжди у всіх є здоров'я. У багатьох людей нема здоров'я, щоб заробляти реально гроші, і в них є утриманці. Тобто, коли ми перестанемо всі з вами заробляти гроші, це може бути в молодому віці, може бути в старшому, ніхто не має на це гарантії. Наші доходи тоді впадуть. Впадуть до чого? До того, що дасть держава, або ще гірше може бути, що інфляція і ріст цін заженуть нас за межу бідності. Таке може бути, може бути таке падіння, і вам треба усвідомити, що воно можливе. А може його і не бути. Може бути це, що ви собі зробили свій приватний фінансовий план. Ви можете втримати цей рівень життя, на якому ви зараз є, або його покращити. Або і для цього вам потрібно створити свій капітал. Логічно, правильно, чесно. Не фінансова якась піраміда, нічого такого подібного. Створити собі свій капітал, той, який ви собі хочете мати.
Е, ну, ми знаємо, що державна пенсія у кожного, у багатьох пенсіонерів досить бідна, досить болюча, і на пенсіонерів важко дивитися, що вони погано одягнені, вони деколи знеболюючи просять, вони дехто стоїть у черзі за благодійними обідами, хтось взагалі в смітниках риється, хтось реально риється в смітниках, і не треба чекати шістдесят років, є люди, що в сорок риються, дивно. Держава ніби така процвітаюча, але пенсія державна є мізерна. І тому ми, молоді, всі люди повинні думати вже від сьогодні про свою пенсію. Тобто ви маєте створити свій план пенсійний. Чому все ж таки ж пенсії не буде? У вас може бути таке питання, та ніби завжди була, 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 а тут е, щось не має бути. Ну, зрозумійте, що солідарна пенсійна система – це коли кошти перераховуються підприємствами та працівниками до Пенсійного фонду України. Вони одразу зараз виплачуються сьогоднішнім пенсіонерам. Зрозумійте, що у пенсійному фонді немає ніякої накопиченої системи. Гроші, які ви, тобто податки, які ви заплатили, одразу йдуть сьогоднішнім пенсіонерам. Не вам, не, нема значення, який ви маєте стаж, не вам, а пенсіонерам. Тому що, е, крім того, дивіться у історію, це ж історія важлива знати для кожного, і взагалі, хто ж ту пенсію придумав, правда? Цікаве теж таке питання. В тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році вперше запровадили пенсію в Німеччині. У п'ятдесят шостому році е, про пенсії з'явилися в Радянському Союзі. Тобто до п'ятдесят шостого року пенсії взагалі не було, і люди якось жили. Е, так, в нас ще є такий період історії, період бебі-буму. Після воєнний час люди почали відроджувати націю. Демографічної кризи немає, як зараз є у нас колись по п'ять, по десять дітей народжувалося в сім'ях. І після того ті молоді люди виросли. І з шістдесят п'ятого до дев'яностих вони пішли на роботу, почали працювати і сплачували податки в пенсійний фонд. І ті люди, які вижили після війни, це була горстка людей, їх було не, небагато, мало. І ті ж молоді, логічно, їх багато, вони забезпечували одного пенсіонера. Припустимо, двадцять сім пенсіонерів забезпечували одного. Логічно, що у нього буде велика пенсія, бо є з кого взяти податки. Але ситуація не така гладка, як ми бачимо, у дві тисячі п'ятому році. У наш час, навпаки, стало, що один працюючий, один платник податків забезпечує зараз один до одного, а потім буде один до п'яти. Тобто ви розумієте, що пенсія все раз гірше і гірше, бо не народжується зараз багато дітей, зараз війна, багато людей винищили, і нема кому працювати. От реально нема кому працювати, і багато хто працює неофіційно, не сплачує податки.
Ну, така у нас сьогодні є картина безробіття, зарплата в конвертах, люди не сплачують податки, оформлюють мінімалки, щоб собі більше взяти, зрозуміло. І багато українців виїхали за кордон, це проблема, і це впливає на пенсію. Так, хочете вірте, хочете ні, ви бачите реальність. Дефіцит в пенсійному фонді за дві тисячі двадцять третій рік понад двісті тридцять мільярдів. І навіть якщо би забрати взагалі ці зарплати пенсійні у суддів, то все одно не вистачає. Ну, така правда, ми вже рахували це. Ну і що ж робити? Є ж така проблема пенсійного забезпечення та соціального захисту населення. Що робити? До речі, у дві тисячі третьому році в Україні запровадили трирівневу пенсійну систему. Тобто, до речі, багато хто не знав, що в Україні можна по-інакшому мати європейську пенсію. Багато хто не знав, для деяких, виходить, що держслужбовців ця інформація була відкрита, а для простих смертних людей середнього чи нижчого класу не знали люди. Я навіть питала, багато хто не знав про цей закон, що ви могли ним скористатися, чи ваші дідусі, бабусі. І що говорить цей закон? Дивимося. Є три рівні пенсії. Перший, другий, третій. Перший – солідарна пенсія, я вам вже розповідала про нього. Другий – це накопичувальний рахунок, тобто роботодавець сплачує на ваш рахунок додаткові гроші на вашу майбутню пенсію. Вона буде невеличка. Третій рівень – це недержавне пенсійне забезпечення. Це приватна пенсія, яку людина створює собі на протязі життя добровільно. Можливо, у вас є запитання, ви можете задати. Е, так, подивлюся ближче до вас. Е, якщо запитань немає, ви можете далі написати мені в особисті повідомлення, чи просто коментарі під цим відео. Ви можете зайти в мій телеграм-канал «Школа фінансової грамотності», послухати наші ефіри. Ефіри йдуть щовечора у мене о двадцять першій нуль нуль. Чи просто зв'язатися зі мною за телефоном, який я залишила в описі мого профілю. Продовжую далі. Зараз має включитися презентація. Так, я демонструю екран. Надіюсь, вам все видно. Таке питання, ну і що робити? Пенсії не буде, зрозуміло, чи десять-п'ятнадцять років влада про це говорить роками молодим людям, що дбайте про себе. Треба робити приватні заощадження, звичайно, відкривати свої рахунки. На Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу громадян пенсійного віку. Розумієте, те, що людина відклала собі сама протягом життя, те й вона отримає, тобто той гарний рівень життя. Це й буде і найкраще рішення. Приватна пенсія. Створіть собі приватну пенсію, і ви ніколи не будете про це жаліти.
Скільки заощаджувати? Ну, до речі, скільки можете. Наприклад, заробляєте більше, відкладіть собі більше. Заробляєте мало, відкладіть мінімум десять відсотків. Це закон грошей. Спочатку заплати собі. Прийшла зарплата у вас, одразу десять відсотків поставте собі так, щоб ви їх не чіпали, а на решту живіть. І повірте, ви не збіднієте. Накопичення. Як воно може, як воно може бути у страхових компаніях? Е, наприклад, беремо якусь суму тридцять тисяч гривень в рік. Відкладаєте собі так двадцять п'ять років, тобто кожного разу один раз в рік. І термін, до речі, залежить від вас. Ви можете вибирати самі термін. Це залежить від вашого віку. Це на індивідуальній консультації ми підбираємо кожному людину, людині термін, суму, яку вона може відкласти, і що вона буде мати на виході. Ми формуємо такі спеціальні пропозиції для клієнтів. Це є, звичайно, таємниця страхування, тому запрошую вас на приватну безкоштовну консультацію по підбору вашої майбутньої програми. Пишіть, не встидайтеся, це все безкоштовно. Отже, тридцять тисяч на двадцять п'ять років. Самі би ви склали сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ну, логічно, це страхова компанія, ваші гроші не лежать мертвим грузом, вони примножуються. На ваші гроші це, це подібно депозиту, тільки краще, тому що тут працює складний відсоток. Відсоток орієнтовно дванадцять-чотирнадцять річних компанія дає. За рахунок складного відсотка вийде півтора тисячі гривень. І ваші власні заощадження, які ви відкладаєте, це сімсот п'ятдесят тисяч. Додайте відсотки плюс ваші власні кошти, які ви відкладаєте кожного року, і ви отримаєте гарну суму на виході – два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Як вам взагалі такий капітал? Малий, великий, хотіли ви більше? Можливо, ви хотіли більше. Це не питання. Хтось відкладає сто тисяч гривень в рік, хтось п'ятдесят. Ми це все можемо обговорити. Е, так, і ви будете мати більшу суму в кінці. Звичайно, протягом життя, поки ви відкладаєте гроші, можуть статися різні події, які, на які ви не можете вплинути взагалі. Можуть бути травми, хвороби, операції, інвалідність, не дай Боже, смерть. Ну і що буде з тими грошима, що ви відкладали? Ці гроші повернуться вашим рідним, близьким, кого ви написали в договір. Тобто в договорі є вигодонабувачі, є такий пункт обов'язковий, який всі пишуть. І у разі вашої смерті не страшно, рідні отримують гроші. Це і гарний фінансовий захист про сім'ю, якщо ви маєте чоловіка, жінку чи дітей, і, не дай Боже, щось, то на дітей, діти точно ваші будуть мати гроші, повірте. Отже, переваги страхування, ну, чого ж воно таке, ну, круте, вигідне і чого, чого його потрібно мати кожному з вас. Проте, тому що це надійно. Повірте, страхування життя – це найнадійніший метод, найконсервативніший, який точно дасть вам гроші, дасть вам компенсацію у разі якогось нещасного випадку. Надійнішого ще світ не придумав.
Дохідність нормальна. Ваші гроші захищаються від інфляції, тобто тут не переживайте за ваше знецінення, не переживайте. Страхові компанії знають, що є інфляція, і треба її поповнити індексацію. Тобто ви кожного року потрошечки додаєте собі на рахунок. Це не обов'язково, але якщо хочете, ну я це роблю, бо я розумію, що це треба. Бо я хочу, щоб мої гроші не знецінились, тому я пропоную вам індексацію. Захист, є податкові пільги, якщо ви офіційно працюєте, держава через податкову повертає вам вісімнадцять відсотків відповідно від суми вашої накопиченої програми. Один раз в рік. Припустимо, маєте програму на двадцять тисяч, чи пошкодить вам три тисячі гривень від держави ще отримати. Я думаю, це круто. Також, якщо ви маєте програму, оформили дитині своїй, а дитина ваш студент, то ще за те, що ви платите гроші за дитину навчання, от держава теж повертає гроші. Є така податкова знижка. Тому це добре користуватися тим, що держава дає, розумієте, держава не буде спонсорувати якусь фінансову піраміду, а отже, страхова компанія оплачує гроші. Е, так, що для цього взагалі потрібно? Е, так, друзі, повертаюсь до вас. Е, так. Що потрібно для того, щоб застрахувати себе, свою дитину, сім'ю і взагалі близьких вам дорогих людей, про які ви хочете попіклуватися, захистити фінансово? Що потрібно? Зв'язатися зі мною, найперше, на приватну безкоштовну консультацію. Ми обговоримо ваше накопичення, ваш страховий захист, скільки ви можете собі платити, обговоримо всі нюанси, які вас хвилюють, гарантії, звичайно. Тому потрібно діяти, а не чекати, коли, не дай Боже, щось станеться, або не чекати, щоб, щоб, щоб час минає, от розумієте, а у вас нічого не складується, а ви відтягуєте з прийнятим рішенням. І поки ви відтягуєте, це ви самі собі шкодите. Треба зрозуміти, що рішення треба прийняти, приймати швидко, але, ну, логічно, з головою. Приймати треба швидко, зрозуміло, бо це ваш фінансовий план на майбутнє. Це основа фінансової грамотності. Накопичувальне страхування життя – це ваша фінансова подушка безпеки, на яку ви можете спертися в будь-який момент. Проте, якщо ви не довіряєте страховим компаніям, повірте, це нормально. Бо, бо немає такої страхової практики, такої страхової культури у вашій сім'ї, у вашій родині, в оточенні, можливо, у вас не мають люди таких програм. Логічно, вони скажуть, що вам, вам не треба цього, що це лохотрон, піраміда, е, ну, бо вони не мають. Але, розумієте, це, що вони ось говорять, вони роблять м, зле вам. А вам головне мати свій розум, розуміти, хто що для вас. От, припустимо, ви підписуєте договір, страхування, ви собі оплачуєте. І ви знаєте, що точно страхова компанія дасть вам гроші, дасть вам пенсійний капітал, не обов'язково, що у вас в житті має щось статися, там онкологія, якась хвороба, щоб компанія заплатила гроші. Можливо, цього ніколи не станеться. А можливо, і станеться, і вам треба буде мати хоч би півмільйона на якусь важку хворобу. Тобто компанія страхова – це є гарантія того, що вам виплатять. А друзі ваші, там, порадники, негативні відгуки – це все е, вам шкодить. Розумієте, вони гарантії вам не дають. Капітал ваші друзі вам не дадуть, ті, хто вас відговорював. Може бути ще така ведмежа послуга, що вони просто зроблять так, що самі десь тихонько візьмуть свій поліс, а вам кажуть, не бери, не бери, і тобто з вас роблять дурних. Ну, розумієте, що наші люди бувають різні. Є й добрі люди, є й такі, від яких не очікуєш щось такого негативного, а вони роблять. Так що опирайтеся на факти, на цифри, на гарантії. Ми вам це все розповімо. Тому чекаю вас на приватну безкоштовну консультацію. Ставте плюсики в коментарях і чекаю вас на наступних ефірах завтра о двадцять першій нуль нуль. Дякую вам всім за увагу. Всім доброго, мирного вечора, друзі. Слава Україні!